Судове засідання оголошується відкритим. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року колегія суддів Київського апеляційного суду в складі головуючого судді Кагановської, суддів Лашевича, Рибака, при секретарі судового засідання Мельник проводить розгляд апеляційної скарги прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка Олексія Сергійовича з внесеними доповненнями до неї на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перевіряється явка учасників. Будь ласка, секретар, хто з'явився.
До зали суду з'явився прокурор Іванов, прокурор Супрун і підозрюваний Старосілець. Повна фіксація судового засідання здійснюється допомогою ксерокс відео.
Так, підозрюваний Старосілець Микола Євстахійович. Народились десятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят, громадянин України, одружені, пенсіонер, зареєстровані та проживають п'ятнадцять, раніше не судимі. Все правильно?
Правильно.
Вам відомі ваші права в судовому засіданні?
Так, ваша честь.
Ви довіряєте оголошеному складу суду розгляд апеляційної скарги?
Так.
Довіряєте. До відома учасників, сідайте. Е, учасників судового засідання повідомляється, що адвокат надіслала до суду клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з її перебуванням у відпустці. Але до цих питань ми зараз ще повернемося. Зараз нам потрібно вирішити питання щодо заяви, яка надійшла на адресу суду, щодо відводу одному із членів колегії, а саме судді Лашевичу. Е, подавав у нас відвід е, прокурор Парфенюк, в судовому засіданні присутні прокурор Супрун та Іванов. З доводами відводу повністю колегія ознайомлена, перевірила матеріали в тому обсязі, які надійшли до суду апеляційної інстанції. Будь ласка, прокурор Супрун, ви заяву свого колеги підтримуєте?
Так, шановний суд, я підтримую заяву про відвід.
З тих підстав, що зазначені, ми їх знаємо, вони нам відомі.
Так.
Дякую. І прокурор Іванов, до вас аналогічні запитання.
Так, шановний суд, спільна позиція. Вважаємо, що вже є сформована правова позиція щодо події злочину е, у суді.
Ну, ми бачимо доводи, ми ж зараз будемо це вирішувати. І таке питання іншим членам колегії: не заявляєте відводи?
Ні, шановний суд.
Довіряємо, шановний суд.
Довіряємо.
Щоб ми розуміли, що як нам ці справи відкривати.
Довіряємо.
Так, будь ласка, Старосілець Микола Євстахійович, ваше ставлення до заявленого відводу судді Лашевичу.
Я не, не, не ознайомлений з тим, ну, але на рішення суду.
Ви не маєте з цим бути ознайомлені, бо це направляється на адресу колегії.
Ну, на рішення суду.
Сторона обвинувачення вважає, що суддя вже приймав рішення по вашій справі, і яке свідчить на те, що він є упередженим в розгляді даної апеляційної скарги. Ви на розгляд суду покладаєтесь у вирішенні цього питання.
На рішення суду.
Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Ні, я думаю, що...
Прошу встати.
Сідайте, будь ласка. Колегія суддів оголошує зміст ухвали суду, постановленої за результатами розгляду заяви сторони обвинувачення. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року колегія суддів в оголошеному складі під час розгляду матеріалів судового провадження за апеляційною скаргою прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка Олексія Сергійовича на ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва від двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за участю прокурорів Супруна та Іванова підозрюваного Старосільця встановила: до початку розгляду апеляційної скарги по суті до Київського апеляційного суду надійшла заява прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка від сімнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про відвід судді Лашевича з тих підстав, що ухвалу колегії суддів вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Лашевича, суддів Глиняного та Присяжнюка було ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва шістнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, номер судової справи зазначається, якою задоволено клопотання старшого слідчого У В С Генеральної прокуратури України Драгунова про застосування запобіжного заходу тримання під вартою щодо підозрюваного е, Поцеляка, е, скасовано і застосовано до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на певний період доби. З урахуванням цього сторона обвинувачення вважає, що суддею Київського апеляційного суду Лашевичем на даний час вже сформована правова позиція щодо подій, які інкриміновано підозрюваному Старосільцю як пособнику у вчиненні злочинів вісімнадцятого другого дві тисячі чотирнадцятого року, що свідчить про наявність у стороннього спостерігача обґрунтованих сумнівів у його неупередженості та може мати наслідком недовіри сторін у справі до ухваленого судом рішення при розгляді апеляційної скарги щодо зміни запобіжного заходу Старосільця, а тому є всі правові підстави для відводу судді Лашевича в справі номер зазначається на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України. Прокурори Супрун та Іванов в судовому засіданні заяву е, про відвід судді Лашевичу підтримали. Підозрюваний Старосілець е, е, просив вирішити заяву на розсуд суду. Підстави для відводу судді чітко визначені у статті сімдесят п'ять ка пе ка України. Зокрема, суддя не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Згідно частини п'ятої статті дев'ятої ка пе ка України, кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Відповідно пункту двадцять шість рішення Європейського суду з прав людини Декубер проти Бельгії, заява номер дев'ять тисяч сто вісімдесят шість дріб вісімдесят від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Тому будь-який суддя, щодо якої є обґрунтовані підстави побоюватись браку безсторонності, має бути відведений. Згідно з усталеною практикою суду, існування безсторонності для цілей пункту один статті шостої Конвенції повинно встановлюватися згідно із суб'єктивним критерієм, врахувавши особисті переконання та поведінку конкретного судді. Тобто, чи мав суддя особисту упередженість, або чи був він об'єктивну, об'єктивним у цій справі, та чи Іншим об'єктивним критеріям, іншими словами, шляхом встановлення того, чи забезпечував сам суд та серед інших експертів його склад достатні гарантії для того, щоб виключити будь-яке обґрунтування сумнівів у його безсторонності. Йде посилання на, на ряд інших рішень Європейського суду з прав людини. Згідно частини першої статті двадцять один ка пе ка України, кожному гарантується право на справедливий розгляд та вирішення справи в розумні строки незалежним і неупередженим судом, створеним на підставі закону. Як бачається з заяви про відвід у кримінальному провадженні номер останні цифри десять двадцять дев'ять від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року підозрюваному Старосільцю інкримінується те, що він, будучи помічником начальника е, штабу е, М О П «Беркут» Г М В С М В С України в Львівській області за попередньою змовою з командиром МОП «Беркут» Львівської області Пацелюком на виконання наказу заступника начальника головного управління начальника міліції громадської безпеки Г М В С України в місті Києві Федчука в період часу приблизно шістнадцятої години вісімнадцятого другого дві тисячі чотирнадцятого року до шостої години дев'ятнадцятого другого дві тисячі чотирнадцятого року працівниками підрозділу МОП «Беркут» Г М В С України в Львівській області, «Беркут» Г М В С України в місті Севастополь, а також іншими підрозділами міліції, залученими до охорони громадського порядку, в тому числі МОП «Беркут» з інших регіонів, окремих військових частин В В М В С України, зведених загонів патрульної служби на вулицях Інститутській та Хрещатик, Майдані Незалежності в місті Києві, діючи як пособник, організував спробу силового розгону мітингувальників, які перебували на Майдані Незалежності в місті Києві, в результаті чого внаслідок протиправного та прихованого застосування вогнепальної зброї, в тому числі міліціонерам МОП «Беркут» Г М В С України Львівської області, що були озброєні помповими рушницями з номерами, що зазначаються свинцевими кулями та свинцевою картеччю до е, зарядженими пристроями е, до мітингувальників, в яких не було вогнепальної зброї та які не становили для них будь-якої загрози, з метою вчинення вбивства способом небезпечним для життя багатьох осіб, в результаті чого заподіяно тяжкі наслідки, зокрема у вигляді загибелі дванадцяти осіб, замахів на умисні вбивства восьми осіб, спричинення тяжких тілесних ушкоджень шістнадцяти особам, середньої тяжкості тілесних ушкоджень тридцяти семи особам, легких тілесних ушкоджень сімдесяти восьми особам. Ухвалою колегії суддів вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Лашевича, судді Глиняного Присяжнюка, ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва від шістнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, якою задоволено клопотання старшого слідчого В В С Генеральної прокуратури України Драгунова про застосування запобіжного заходу тримання під вартою підозрюваного Пацелюка скасовано і застосовано до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту певний період доби. Таким чином, дослідивши матеріали справи, вивчивши мотиви заявленої заяви прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка про відвід судді Лашевича, колегія суддів вважає за необхідне задовольнити відвід судді Лашевича, оскільки наведені доводи в заяві про відвід дають підстави для висновку про обґрунтованість заявленого відвіду, виходячи з наступного. Відповідно до частини третьої статті сімдесят шість Кримінального кодексу України, суддя, який брав участь в кримінальному провадженні в суді апеляційної інстанції, не має права брати участь в цьому ж провадженні в судах першої касаційної інстанції, а також у новому провадженні після скасування вироку або ухвали суду апеляційної інстанції.
Відповідно до статті п'ятнадцятої Кодексу суддівської етики, затвердженого одинадцятим черговим з'їздом суддів України двадцять другого лютого дві тисячі тринадцятого року, неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді. Суддя має право заявити самовідвід у випадках, передбачених процесуальним законодавством, а також у разі наявності упередженості щодо одного з учасників процесу, а також у випадках, якщо судді з його власних джерел стали відомі докази чи факти, що мають вплинути на результати розгляду справи. Відповідно до пункту два п'ять Бангалорських принципів поведінки судді, що схвалені резолюції Економічної та соціальної ради ООН від двадцять сьомого сьомого дві тисячі шостого року, суддя повинен, е, може взяти самовідвід участі в будь-якому процесі, коли для нього неможливе винесення неупередженого рішення. Е, і крім того, відповідно до практики Є С П Л, при розгляді справи має забезпечити суб'єктивний критерій неупередженості, безсторонності судді. У сторони мають бути відсутні будь-які побоювання у безсторонності суду. Кожна із сторін вправі сподіватися на об'єктивне рішення у справі. Тому, враховуючи обґрунтування доводів про відвід судді Лашевича, також беручи до уваги висновки, які містяться в рішеннях Європейського суду з прав людини, колегія суддів приходить до наступного. Відповідно до статті сімнадцятої Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, судді застосовують розгляд справ, конвенцію та практику суду як джерело права, враховуючи зазначене та практику Європейського суду з прав людини з даного питання, колегія суддів приходить до висновку, що заява прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка про відвід судді Лашевича підлягає задоволенню за наведених вище обставин. Керуючись статтями тридцять сім, тридцять п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят один К П К України, колегія суддів постановила заяву прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка Олексія Сергійовича про відвід судді Лашевича задовольнити, відвести суддю Лашевича від розгляду апеляційної скарги прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка Олексія Сергійовича на ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва від двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в справі номер сімсот п'ятдесят сім дріб тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто вісім дріб двадцять чотири К. Здійснити заміну судді Лашевича автоматизованою системою в автоматичному режимі відповідно до вимог статей тридцять п'ять, вісімдесят два К П К України. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає, судді підпис. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній момент склад суду фактично відсутній в зв'язку з задоволенням такої заяви, суддя-доповідач ставить до відома учасників судового засідання, що мною одноособово прийнято рішення про забезпечення можливості е, надання безоплатної правової допомоги іншим адвокатам з Центру безоплатної правової допомоги в наступному судовому засіданні. Срок дії ухвали у нас до тринадцятого жовтня, і ми не можемо чекати, коли адвокат закінчить свою відпустку. Це рішення мною як доповідачем прийнято, бо ви ж розумієте, що ми можемо відкласти наступного разу судове засідання з цих же об'єктивних підстав. Я думаю, з цього приводу заперечень у сторони обвинувачення немає, так?
Ні, немає, ми хотіли.
Це про це буде ухвала винесена, до, бо ми трійкою не можемо вирішити, вже Лашевича немає у нас.
Дякую, шановний суд.
І я, як суддя-доповідач по справі, маю право одноособово приймати таке рішення. Якщо наступного разу не з'явиться ваш адвокат, ваші інтереси буде представляти адвокат, який надає безоплатну правову допомогу. Зараз ми призначаємо судове засідання, ми діємо в межах того, що ми можемо, і з урахуванням того часу, який нам фактично виділено на розгляд цієї апеляційної скарги, тому що срок дії ухвали вже фактично Дуже скоро закінчиться. Так, визначаємо дату іншого судового засідання. Підозрюваний, я вас повідомляю, ваша явка до суду є обов'язковою. Давайте е, сприяти суду в розгляді апеляційної скарги. Ми вже не перший рік працюємо і не другий. І так, Іван Олексійович, я не знаю, кого нам визначить, як ми на перше жовтня на чотирнадцяту. Це ми вже, я не знаю, як ми...
Ось, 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 ось.
першого жовтня, чотирнадцята година. Я слухаю вас.
Ось, дозвольте, до першого жовтня мене адвокат відпустить. Після, після, після першого на, на друге, на друге число, можливо, вона першого числа прийде.
Якщо вона прийде, вона на друге прийде?
прийде.
Немає заперечень на друге перенести?
Тобто друге, це після першого, до, до першого числа вона відпустить, так як написала. Після другого вона
Ні, ну ми все рівно призначаємо адвоката. Вона прийде і той, і той адвокат.
Ну, я
Або
Не проїде
зрозумів, я,
прийде ваш адвокат.
буде адвокат.
я розумію, ну тому що...
Так, давайте так. Або я веду судове засідання,
Вибачте.
Вибачте.
або в нас
Що ми коли у нас продовжуємо?
Ні, ну я.
буде інший порядок розгляду цієї апеляційної скарги.
п'ятнадцятого щось тропня.
тринадцятого.
Давайте не будемо устраювати шоу
тринадцятого.
Насколько она на неделю закроет?
там, де не потрібно. Є заперечення сторони обвинувачення на друге жовтня? У вас ще до тринадцятого строки.
Шановний суд, у нас е, були б зауваження, якщо б раніше була вами дата визначена, а для того, щоб законструктивно забезпечити розгляд, один день.
То ми обговорюємо з вами, це ж не беззаперечно, ми ще ніде не визначали. Нам потрібно, щоб розглянути справу, для цього, щоб люди були. Адвокат з безоплатною прийде, бо ми призначимо його, а там не прийде цей адвокат, значить буде надавати допомогу інший адвокат. Нам в судовому засіданні особливо тяжке кримінальне правопорушення, підозрюваний, участь адвоката є обов'язковою, тут нема про що говорити.
Ні, я про те, що, шановний суд, якщо можливо, призначити до першого жовтня, наша позиція така, і призначити а, адвоката з Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Києві.
Так, пан прокурор, ви ще ж не забувайте, що крім вашої справи, в моєму особисто провадженні біля чотирьохсот справ, а на всю колегію більше тисячі. Це щоб ви розуміли, якщо розглядати.
Я розумію.
Так що ви не думайте, ми ще дивимося, куди його можна цього другого жовтня на чотирнадцяту годину. Перше і друге жовтня це вже не різниця, ми не говоримо про навіть декілька днів. На чотирнадцяту годину. Так, Старосілець. Ви свого адвоката повідомляєте, ми додатково повідомляємо, Центр безоплатної правової допомоги буде повідомлений завтра, ухвала йому направлена.
Сьогодні двадцять друге.
двадцять третє.
Все, всім дякую, розписуйтесь, будь ласка.
Дякуємо вам за справедливе рішення.
А можна, а можна повісити?